Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І сьогодні все-таки увечері у нас вийшло оновлення. У день я виклала допис, що розробники написали, що оновлення затримається за кілька днів. Але уже по обіді, ой, то вже по вечері, ввечері вони нас нагороджують оновлення. Також в нашому магазині вийшло три подарункових декори для нашої квартири. Ми їх розглянемо, звісно, і розглянемо аватар пас подарунки. Але давайте спочатку зайдемо в нашу багатоквартирну будівлю. І перше, що нас зустрічає, це темний коридор і ліфт. Тут у нас є дві кнопочки, перший поверх і я думаю, що це годинник. Давайте погортаємо далі. Тут у нас уже є подаруночок, ми його зараз отримаємо. Гортаємо далі ще один подаруночок і далі, далі, і у нас тут вихід, але він не відкривається. Давайте попробуємо. Ми зараз, у нас показується значок, ми зараз на L поверх, тобто це не годинник. Давайте піднімемося на перший поверх. Е, і тут у нас вже є двері, це сама квартира і ось подарункові меблі самої квартири. Я думаю, що це у нас перший поверх, давайте закриємо двері, а це у нас мінус перший поверх, або е, то вже рахується як другий, а це перший. Давайте відкриємо перший подарунок, який нам тут пропонується. Що ж, і відкриваємо, і в нас тут дві коробочки. Я, роз... я здається, здогадалась, це у нас під'їзд. Тобто спочатку у нас зараз буде тут салон краси, потім меблі під'їзду і потім уже квартира. Давайте дивитися, що у нас тут є. І перший це отакий великий коврик, до речі, він мені подобається. І давайте подивимося, ага, на жаль, йому міняти кольори не можна. Що, шкода, але нічого страшного. Є у нас ось така рослинка, ось такі подушки, чотири подушки. Є ось такі уже у нас е, такі на стіну вішати картинки. Ось така рослинка, яка у нас уже є. І ще пару картинок. Що ж, ця коробка у нас з малим наповнюванням, але ця з великим. Що ж, перше, це у нас такий трикутний столик. Далі диван великий і дуже класний. Крісло такого самого типу, як диван. Далі пуфик, теж такого самого типу. Є ще один столик. Тут у нас ще один столик. Далі картина. Ось ця сама стінка, на яку ми можемо вішати різні е, картини, фотки і так далі. Так, це у нас світильник. Давайте подивимося, які ми кольори можемо. Вау, дивіться, який дизайн. Тут, нарешті, тут зробили, що тепер можна міняти якби стиль. Ну і парочку ось таких кольорів. І останнє у нас це світильник ось такий. Я розумію, що це під'їзд, це зона, е, яка доступна для всіх. Що ж, давайте дивитися далі наш салон краси. Це мені найбільше.
Найбільше, що привернуло увагу, ось така коробочка. І дивіться, скільки у нас тут коробок, вау, аж три. Спочатку нам дали нові, нові стіни. Це у нас, ого, аж, аж п'ять нових стін. Ось така, е, ось така з бантиками, ось така з фенами, п- е, щітками, дзеркалами і всякими спреями. А, ні, ось ці, здається, у нас були уже. А може ні, я їх, здається, бачу вперше. Що ж, ну класно. І також у нас є три нові дизайни підлоги. Ось така квіточка, така плитка і ось така рожева. А це вже у нас було. Давайте лишимо ось таку. Що ж, і відкриваємо першу коробку. Так. Вау, які прикольні штори. Дивіться, вони тут з заколочками. А що буде, якщо ми їх закриємо? Ось такий вони мають вигляд. І можна шторами міняти ось такий великий набір кольорів. І також можна міняти колір самому бантику. Що ж, дивимося далі. Ого, <laughs> нічого так собі дзеркало. Дивіться, яке величезне. Причому дуже. Далі у нас є ось така рослина. Ще у нас, ого, теж ще одне дзеркало. Ну, звісно, у салоні краси має бути багато дзеркал. Ну і далі всякі постери, які, які ви можете вибрати зачіски. Ще є ось такі. Тут дуже багато всяких прикрас, декору. Я думаю, що саме це у нас коробка декору. А в інших коробках уже саме обладнання. Вау, прикольно, до речі, емблема, вона мені когось нагадує. Навіть не знаю, яку. Вау, це так люстра, нічого собі. Мені здається, що я в одне відео не вкладуся, все вам розказати, показати, оцінити. Вау, класна. Класна фоточка. Що ж, останні дві коробочки, ще одна поличка і ще одна така сама, але, здається, трошки більша люстра. Дивимося далі. У нас тут є ось таке крісло. Вау, прикольно. О, стіл теж мені подобається. Є ще ось таке крісло. Ого, що за торшер великий. Дивіться, нова емблема у нас тут. Ого! А от тут уже, вибачте, мені треба взяти себе. До речі, новий лук, новий одяг у магазині спортивному, так що забирайте. Так, ну отут от у нас емоцій немає нових, але давайте ми візьмемо другого персонажа, наприклад, Домініку. Якщо Домініка стане тут, то може вона якось може там мити голову, не знаю. А, почекайте. Дивіться, нові, вау, оце, а це прикольно. Дивіться, скільки кольорів. Боже, дуже класно, мені дуже все подобається. Так, дивимося далі. Е, у нас є... Це що? Це декор, типа? А, це поличка. А, ні, не поличка.
Навіть не знаєш. Ще один такий тюбик. Ну, цікаво, цікаво. Так, ну це у нас спеціально, щоб... Ого, нічого собі. Боже, я не вміщаюся, help, люди, help, я не вміщаюся все показати. Ш- Нічого, ого, господи, нічого собі шафа. Мені вже відкриває, що не дос... е, немає. Цього. Вау! Боже, сл... Все. Все, на сьогодні відео можна завершувати, я в шоці. Давайте дивитись нові зачіски. Це прикольно. Так, які у нас ще? Вау, ну куча нових за... Ну така у нас наподобі, і то, ну, такої у нас не було. Далі дивимося. Вау, просто вау, вау, вау. О, мені оцей хвіст сподобався. Оцей хвіст, вау, гарний. Давайте ще подивимось. Ну просто я, я кажу, що я з, з такими темпами тут відео скоро закінчу, бо я просто в шоці. У мене просто слів немає це все описати. Так, ну і остання коробочка, я вже боюся її чесно відкривати. Ага, ну тут у нас таке вже декор такий, як був. У нас тут такий коврик, ось такі рослинки, рослинки, ще один коврик в формі бантика. Рослинки, ага, і тут всяке дрібно-дрібно. Тут у нас і рушники, і газети, і фен у нас, до речі, новий прикольний є. Далі, а що це? А, це у нас гель для душу. У нас тут ще є. Що це таке? Давайте пробуємо. Ага. Це в синій малюватись. Клас, Домініко, тепер ти будеш в синьому. У нас тут є водооприскувач, у нас є щітки, гелі всякі. Отакі ще є, е, це ще є ось такий колір. Вау, вау, вау. І чайник для всього цього. Боже, я в шоці. Я в шоці. Ну, оце, і от уявіть, оце все безкоштовно. У мене слів немає. Ну і дивимось, давайте подивимося, які меблі. Hairstyle Apartment. Я зараз, напевно, ще більше буду в шоці. Клас! Ви знущаєтесь? Три, чотири, п'ять, шість! Люди, давайте домовимося так. Ви це самі все подивитеся, тому що, ну, вибачте, але... Але мені не хватить одного відео, щоб все обдивитись. Я думаю, що вам це оновлення найбільше сподобалось. От я очікую від вас коментарів такі: мені оновлення зайшло дуже-дуже сильно. Вау, просто вау, розробника, велике дякую. Тож давайте перейдемо до Аватар Gift. І перше це у нас Drip Hop одяг. Ну він для хлопців, але нічого страшного, ми можемо його і так поміряти. Ага. Е, у нас коробочка на нашій вулиці з'явилася, цікаво, цікаво. Давайте міряти. Ось така кепка є. Далі у нас є ось таке намисто, ось такі е, кросівки і ось така куртка. Клас.
Клас, клас, клас. І знак питання. Давайте барабан на дріб. Хова! О, нова зачіска. Прикольно. Цікаво, де, де вона взяла? Ага, о, а це уже пішла жара. У нас з'явилися нові зачіски тут. Вау. Просто вау. От тут вони, от сьогодні оновлення просто, ну, я просто не маю слів, чесно. Я не знаю, як описати свої відчуття, але я думаю, що якщо ви це подивитеся, то ви мене зрозумієте. І ось та сама нова локація. Нова локація у нас з'явилася. І як ви думаєте, що це? Як ви думаєте, яка це локація, що вона приховує? Пишіть у коментарях. І на цій хорошій ноті ми закінчимо наше відео. Всіх люблю, всім па-па!